Мова – краса спілкування, мова – як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє, мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона, як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть. Мова – це не просто слова, це те, що робить нас єдиними. Вона об'єднує, надихає, надає крила та веде нас вперед. Рідна мова – це перше слово мама, це наймелодійніша колискова, що гріє серце, це бабусина казка, що веде у світ мрій. Українська мова – це мелодія душі, сповнена тепла, ніжності та сили. Вона вистояла крізь перепони долі, загартована у боротьбі, оспівана у віршах і піснях. Це мова, що може бути лагідною, як весняний вітерець, і могутньою та сильною, як грім над карпатськими вершинами. Мова – це серце народу, його голос крізь століття, його пам'ять і майбутнє. Ми – ті, хто творимо її майбутнє. Говорити рідною мовою означає відчувати її серцем, нести її красу у світ, передавати наступному поколінню. Любіть, бережіть, плекайте українську мову, бо вона наша душа, наша гордість, наша незалежність. Вітаємо всіх з Міжнародним днем рідної мови!